Доброго ранку! Фрукт, який допомагав у лікуванні безлічі хвороб знаменитому лікарю з Персії Авіценні, повертав сили воїнам армії Олександра Македонського, а на думку вчених є досконалим створінням природи, герой сюжету сьогодні – інжир. Інжир смачний і поживний, він швидко насичує і, до речі, не викликає спраги. Це чудова альтернатива солодощам. Чим більше в ньому кісточок, тим він солодший. Цей фрукт не рекомендують при запальних процесах шлунково-кишкового тракту, подагрі, цукровому діабеті та ожирінні. Він широко використовується в народній медицині та косметології. Свіжі плоди через швидке псування занадто вибагливі до зберігання, тому найчастіше використовують сушені. Свіжі плоди зберігають у холодильнику не більше тижня, а сушені у прохолодному темному місці декілька місяців. Добова норма сушеного інжиру для дорослої людини не більше п'яти ягід, тобто п'ятдесят грамів. Свіжого можна з'їсти втричі більше. За кількістю корисних речовин вони майже не відрізняються, однак калорійність сушеного у п'ять разів вища, тому його краще вживати в першій половині дня. Інжир – це джерело великої кількості корисних речовин, органічних кислот, цукрів, ферментів, пектину, клітковини, вітамінів та мінералів. За кількістю калію він поступається лише горіхам і містить чималу кількість антиоксидантів, речовин, які уповільнюють процеси старіння та попереджають онкопроцес. І чим він темніший, тим їх більше. Вживання інжиру покращує роботу серцево-судинної та нервової системи, допомагає при бронхіальній астмі, тахікардії, тромбозах, стимулює роботу шлунково-кишкового тракту, виводить токсини, швидко повертає працездатність, має сечогінну, протизапальну та жарознижуючу дію. Щоб турботи про самопочуття залишили вас, додайте до свого раціону декілька цих дивовижних ягід і будьте здорові!